Так, привіт усім. Ми сьогодні будемо збирати ліжко, але це буде непросто, тому що ми не будемо робити за оцим планом. Ми будемо робити за оцим планом. Але нам треба оце. Давайте я вам покажу вам, що я його взяв. Ось ці деталі. То, що я мав взяти. Так. Далі. Тут нам пояснюється, що у вас така дитина, то треба підвищувати оцю поличку, що вже доросла, понищувати. Давайте розпочинати. Так, нам треба оцю ручкою відкрутити великий болт до цього. Ні, походу, це друга частина інструкції, а це перша. Ну, тут є теж розворотка. Так. Ну, це тут типу саме. Тут то саме показується. Я не знаю, коли ми будемо починати, бо я ще тут не все роздивився, що тут треба робити. Бо тут дуже важка інструкція. Ні, я не знаю, просто мені 8 років і тут ще й щось показується. О, Боже, це дуже важко мені буде скласти самому, тому я не знаю, що робити. Ну, зараз я піду, візьму деталі. Ну, оці всі деталі для дерев'яні, для складення, а ви чекайте. Так, я приніс поки що дві детальки, малесеньку для стінки і велику для, ну, це перед або зад буде, а це буде стінка. Зараз я принесу ще.
А це що за штука? Ще трішечки зачекайте. Мені ще треба ще оцю, то що я ставлю, і ще одну деталь принести. Чекайте, і я скоро вас побачу. Ну, все добре. І нижню частину я теж приніс. Ну і, мабуть, будемо приступати до роботи. Це нижня частина зі сіточкою. Бі-бі-бі. Так, цю інструкцію викидаємо. Що нам, може, вона ще буде треба. Коротше, працюємо за оцею інструкцією. Так, тут треба підкрутити оце, це. А, я не розумію, що тут треба робити. Подивіться на, блін, на це все. От блін. Я не знаю, що робити. Ну, інші відосики це все я роблю на планшеті, тому що, ну, типу, ну як пояснити, я на своєму планшеті то мій, типу, канал, але я знімаю не з мого телефону, а з мого тата телефон. Да. Так, я не знаю, що далі, блін, робити. Так, це, оце, це. Що робити мені? Коротше, треба взяти отаку деталь. Це якась підлога чи що це? Я не розумію, що це таке. Ага, це на оці штуки. Я зрозумів. Беремо цю штуку нижню і розпочинаємо.
Ну, мені точно це буде важко зробити, тому що це і мені і 8 років, тому це прийдеться трохи важко. Так, мені, коротше, цю штуку треба перевернути якось чином отак. Скажіть мені в коментарях. Може, вам теж таке ліжко попадалось, ну я сумніваюся. Що це тут написано? Я не розумію, бо я в Португалії. І якщо тут буде англійською чи португальською написано, то я не зрозумію. Ну тут хоч нічого не написано, але якби було написано, то хоч напишіть хоч. Я би переклав. Ну, я це вже відео, як ви бачите, триває вже 7 хвилин і 7 хвилин і 30 секунд. Так. Коротше, давайте спробуємо так якось скрутити на оцих типу штуках. І це по кожній мені треба типу взяти 4 отаких детальки. Потім отаких ще дві. Так, у нас 4 має бути. Потім отаких 4. Раз, два, три. А де четверта? 4. Ще нам треба оцю шайбочку. Раз, два, три, чотири. І ще оцю треба і оцю одну. Ну, звичайно, бо у нас більше таких немає. І отакого болтика. Раз, два, три, чотири. Це все накупчено. Але що з нами? Ну і ще отаку детальку, там воно вона знизу намальована. Ну, якось це треба зробити. Так, віднесу це все сюди. Ну, це нам поки що не треба використовувати. Боже, я це все в руки не можу взяти.
Так, не котись. Бо я ж тобі по сраці наб'ю. Я буду дивитися за тобою. І за тобою. І за тобою. І за тобою. За всіма буду дивитися. Щоб ви не втекли. Що тут на синє? Хто хоче отаке ліжко отримати, то пишіть у коментарях. Я буду приємно почитати коментарі. Ну, звичайно, я ще не бачив коментарі, бо мені дещо писали, але я не знаю, як це робити. Так, це точно. До речі, чого я не взяв інструкцію? Вибачте, що постійно це говорю. Ну, це ж ютубери, вони так постійно мають говорити. Ви до цього привикли чи ні? Вибачте просто, що задякую вже це відео і нічого не роблю 10 хвилин вже. Ну так, якщо ви можете подивитися на екранах своїх, то ви побачите. Так, знизу оця має бути деталь, але мені оце заважає. Потім оця сюди отако. Що мені робити, я не розумію. Напишіть у коментарях, чи мені покликати допомогу свого тата. Може покликати, бо мені щось важко тут все розібратися в цьому всьому. Зачекайте. У мене нема три руки, щоб знімати і тримати. І що мені треба робити з цим всім добром? Ось сюди, типу, впихаємо, закручуємо, чи що я маю робити? Що я маю робити? Я не розумію. Ось я не то як роблю. Здається, що я не то роблю. Вибачте, що зараз не можу знімати, що я там роблю. Бо все одно це все важко. Давайте, може, хтось написав мені в коментарях, чи покликати мені допомогу.
Думаю, що так. Бо я ж не можу дивитися. Може, це взагалі відео, що не вийшло не у YouTube. Ну, саме зараз, коли я його знімаю, бо ж мені треба його ще потім вислати у YouTube. Так. У мій YouTube канал. Зараз покличу допомогу, а ви чекайте мене. Пап, треба допомога, я не можу розібрати. Тільки одягну.
Ти рогу шукати? Ти рогу шукати? Да. Дем'ян у нас каскар. Каскар.
Допомога мені прийшла. Вітайся.
Добрий вечір.
Будеш перший у Ютубі.
І що ти тут наробив?
Не знаю. Тут я не міг розібратися. Наніс по 4 детальки. Я роблю оце. Ну це потім, походу, треба буде робити.
Ну, ти треба робити з пункту першого, не з середини.
А це пункт перший?
Ну, як бачиш, один.
Взагалі на це не дивився.
Ну, звичайно, треба ж по черзі робити, для того вона і є інструкція.
Я думав, спочатку треба, типу, робити всередині, а потім робити
Ні, ось, бачиш, спочатку ти складаєш бокові стінки.
комісію.
О, хоча б першу бокову стінку. Ось, бачиш, ось
А, то нам оце не треба зносити.
Ось вона, бачиш, ти одну чіпляєш, щоб потім все туди засовувати всередину і в кінці тільки накрити як кришку. Тому ти маєш зробити спочатку оце.
Ну, я сам не зможу Що?
Береш одну частинку боковушки.
Мені оце треба відсунути.
Ну, звичайно.
Ой. То це таке ліжечко тонесеньке.
Ну та, воно ж.
Капець. Я думаю, воно таке широчезне.
Так, треба його підняти.
Ти тут стіни пооббивав, да, Дем'ян?
Га?
Кажу, ти тут уже стіни пооббивав.
А чо?
Ну, я бачу, воно, бачу, посипало.
Воно так було.
<clears throat> Так, давай так, щоб не біля стін.
Так.
А тут покладемо. Нам все одно треба це робити отак. Догори бригом.
Ось до ще одну паличку приніс до гори дригом.
Стіни, знаєш.
Так, треба, щоб це посунути. Ти щось там нерівно ставиш.
Я думаю, що тут немає різниці. Да? Яка сторона.
Хто писав саме це в коментарях, то що я вас питав, то тому і пощастило. Качечка.
Тримай.
Так, тримаємо. На жаль, у мене поки що 5 підписників, тому я хочу більше назбирати, бо я ж чекаю від вас лайків. На жаль, від того, що ви не підписуєтесь, менше і виходить постійно відео. Я там назбирав по 4. І там він вже не встиг показати. А там я вже понакладав, а оце я по 4 тут.
Так, тут нам потрібно. Бачите, тобі сказано 8 таких, 8 таких, 4 таких, 4 таких, 4 шайби, 4 гайки.
Ого, їх тут 8. Щось я пам'ятаю. Таких 8, таких 4, таких 4, таких 4.
Спочатку ти маєш виставити все, що тобі для цього конкретного кроку необхідно. Ось 8 штучок таких.
Ого, аж 8. А якщо там є 8? А я тільки бачив 4. А їх є.
8. Потім 4 цих і всіх інших далі теж.
Тримаю.
Обережно, бо все падає.
Завдання тримати.
Та я рукою одною ж не можу тримати.
Ну, що я зарішав. В принципі, це все, що тут є. Це те мені необхідно. Окей, погнали.
Ого, то їх більше вісьми. У мене на три руки, щоб телефон тримати і двома руками тримати ще цю стінку. Так.
Краще знизу почнемо. Це нам підставити.
Я не знаю. У мене на три руки. Напишіть у коментарях, скільки я вже разів сказав. Якщо вам не видно, то я вам то приближу. Ой. Там все добре? Моя задача тримати.
Во-во-во-во, треба сильніше тримати. Щось там недобре прокрутив з тої сторони.
Не знаю.
Видно тут. Я теж бачу. О, цю стінку треба стримати.
Тримай.
Тримай. Вау. Не зачепи мене. А ну що там? До дирки не дістає. По-іншому. Воу-воу-воу, поставимо.
Тільки звідти не тікай. Будь там.
Добре. Буду стояти тут. Ну, кажіть, що там відбувається. Він правильно там ставить все? Кажіть, будь ласка, бо я не бачу. Він там закручує там уже болтика. Я включу світло, щоб нам було ще краще видно. Ну, що так годиться. Виглядає, як колись така лампа. Колись такі були ж лампи. Ти що смикаєш оцю ручку? У нас тут золота кулька. А по-моєму, таких тоді не було золотих кульок. Ну, і лампа не була золота.
Хто любить золото, ставте лайк. Я поставлю, бо я дуже люблю золото. Давайте далі будемо дивитися і допомагати тримати. Мені тримати?
Припідніми. Отак.
Отак. Ой, як важко тримати одною рукою це все. Так.
Притримай, притримай. Притримуй. Не яєчко. Ця сторона. Ця тепер сторона.
Тепер цю тримати. Нарешті хоч посидіти на дивані можна буде.
Ні, припіднятися.
То я просто опустив, коли ти то.
Ти не припідняв.
Одною рукою важко це все робити і зближувати екран, щоб ви бачили, що там робиться. Блін, все це палицями треба робити.
Припідніми.
Що?
То ключі вам цю отвертку не треба, ні?
Взагалі зараз.
Треба?
Думаю, що.
А ця частина це що?
Це низ. Поміняю хоч вже руки на праву. Постійно тримав лівою. О, зараз вам буде.